Радий вітати вас в головному управлінні. Традиційно ми збираємося на початку року і підводимо підсумки, підводимо підсумки за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Недаремно Світлана сказала за медико-санітарну частину, тому що пріоритети у нас незмінні. Це реагування, якісне реагування на надзвичайні ситуації, і медико-санітарна частина нам дозволяє реабілітовувати і лікувати наш особовий склад, ну, не то що якісно, а кваліфіковано з своїми лікарями і в тих умовах, які вони подобають. Ви сьогодні подивитесь, яку, як ми її зробили за рік. Це спільний проєкт обласної військової адміністрації, Державної служби надзвичайних ситуацій. Тому я вважаю, що є що подивитись, є що розказати. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року у нас трапилося дві тисячі дев'ятсот шістдесят три пожежі, інших сто дванадцять подій різного характеру, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто вісім викликів було на реагування на ліквідацію ворожих обстрілів. І також врятовано сто вісімдесят дві людини, з них сто шістдесят шість дорослих, шістнадцять дітей. Цифри такі, я вам скажу, що вражаючі. З кожним роком у нас цифра виїзду на ворожі обстріли геометрично росте. І ми майже в порівнянні з минулим роком на тридцять відсотків збільшили кількість цих виїздів. У порівнянні з позаминулим це майже вдвічі більше. І ви це, ну, самі бачите і самі відчуваєте по собі, яка ситуація навіть в Полтавській вже області. І ми хоч і не фронтова область, але, на жаль, маємо, маємо кількість таких обстрілів і таких подій, які сколихували нашу громаду на протязі минулого року. Крім цього, активно Державна служба надзвичайних ситуацій, головним управлінням в Полтавській області здійснюється розмінування, гуманітарне розмінування територій нашої держави. Ми працюємо не тільки в межах Полтавської області, ми працюємо на території інших областей. І у нас тільки за минулий рік було чотириста сімдесят залучень, знищено двісті сімдесят шість боєприпасів. Тому активно ми допомагаємо Харківській області з гуманітарним розмінуванням. Це не тільки особовий склад, це і машини механізованого розмінування, які у нас задіяні на даних заходах. Важлива ситуація для економічної складової нашої держави, для аграріїв, для безпеки наших громадян. Вони зроблять титанічну роботу. Також у нас створена інженерна служба в головному управлінні. Щоб просто простими словами сказати, це і техніка різного типу бульдозера, екскаватори, які у нас, які у нас задіяні на розборах завалів і, і залучається також не тільки в межах Полтавської області, залучається в межах інших областей і також задіяний на фортифікації нашої держави. Це на безпосередньо допомагаємо військовим також будувати фортифікаційні споруди в прифронтових областях. Таких залучень у нас дев'яносто дев'ять за минулий рік. І також це люди, які знаходяться безпосередньо під ризиком, які допомагають нашим військовим і не тільки. Наступний слайд. Це у нас, завдячуючи спільному проєкту з Містохабом, завдячуючи небайдужим громадянам, завдячуючи нашим хлопцям, ми мали такий проєкт, коли наші хлопці сфотографувались на календар, і Містохаб реалізував цей календар і допоміг нам придбати автомобіль радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Що це, якщо ви пам'ятаєте, це «Прикрий перших», така історія була, і, і гарний календар, якщо тут більшість дівчат, ви знаєте, що за який я календар кажу, він гарний. Цей рік вже не повторювали, бо у нас машина є. Ну, але прохання є повторити, то, можливо, і повторимо. Ну, ну, на дві тисячі двадцять сьомий рік, наверно. Да, напевно. Тому ми маємо, якщо серйозно, автомобіль дуже крутий, він створює певний купол в радіусі трьох кілометрів, що дозволяє нам безпечніше виконувати свої обов'язки, а саме блокувати різного типу безпілотні літальні апарати, які, ймовірно, йдуть на повторний обстріл наших рятувальників. Це не стовідсоткова гарантія, що ми врятуємо, але хоча б відведемо від місця проведення робіт ці шахеди, які летять на повторні обстріли. Тому машина унікальна, вона одна в такому роді в державі. І я вважаю, що це має право на життя, і спільними зусиллями ми реалізували цей проєкт. Дуже крута історія. дві тисячі двадцять п'ятий рік нам показав, що ми разом сила, і полтавці, я їм за це дякую, що спільно ми його придбали. Наступний підрозділ – це наша кінологічна служба у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми, ви бачите на слайді, це проєкт кінологічної служби, яка у нас буде створена у дві тисячі двадцять шостому, вже капітальний ремонт проведений. Але ми маємо вже трьох, трьох собачок, які працюють у нас по пошуку живих людей і загиблих людей в завалах. Вони від п'ять, відбулося п'ять залучень вже на, на відповідні пригоди і надзвичайні події в минулому році. Дуже якісно вони всі в нас пройшли сертифікацію, вони сертифіковані. І я вважаю, що це досягнення, що ми маємо свою кінологічну службу в Полтавській області і залучаємося не тільки до нас в області, а залучаємося на сусідні області, допомагаємо. В перспективі зараз проходить навчання за кордоном у нас іще два співробітника, і ми в перспективі ще будемо мати ще дві собачки. І от таку красиву будівлю до кінця двадцять шостого року маю надію, що ми зробимо і реконструюємо. Це такі плани по кінологічній службі. Від відділ безпілотних систем і застосування робототехніки. Ви свого часу також були свідками нарощування безпілотних систем у Д С Н С, а саме в Полтавській області, і робототехніки. Це велика справа, яка нам дає змогу убезпечити наш особовий склад під час ліквідації надзвичайних ситуацій. І завдячуючи цим роботам і комплексам роботизованим, вони безпосередньо виконують завдання в найгарячіших точках, і де є загроза або повторним обстрілам, або високій температурі, або вибуху. І особовий склад може працювати дистанційно. Таких залучень у нас було шістдесят шість залучень застосування роботизованої техніки і п'ятдесят сім застосувань безпілотних, в тому числі і підводних комплексів. У нас мається центр, центр безпеки на воді в Кременчузі. Ми також свого часу там були, бачили. Він функціонує, і ми маємо, і ми будемо його розширяти, і він дуже гарно себе зарекомендував цей рік. Ну, дев'ятий слайд, відповідно, це Центр безпеки на воді, який ми створили. Спільно несуть чергування підрозділ Національної поліції, Д С Н С і комунальних служб саме Кременчуга. І він функціонує, ну, дуже якісно, і маємо врятованих людей на воді, і маємо якісне залучення і рятування навіть червонокнижних, так, тварин, які недавно там орла врятували, ви бачили. Так що це все завдячуючи якісному функціонуванню і швидкому реагуванню на ці події. Наступний слайд – це офіцери громади. Це минулий рік дуже важлива ініціатива Міністерства внутрішніх справ і Державної служби надзвичайних ситуацій. Це офіцери громади. В кожній громаді ми маємо офіцера-рятувальника, який зараз здійснює функції. І він виїжджає на пожежі. Це історія, яка допомагає громадам безпосередньо покращити безпекову складову на своїх територіях. І ці офіцери громад виконують якісно функції свої.
Зараз з територіальними громадами ми відпрацьовуємо питання матеріального забезпечення, техніки і інших речей. Я думаю, що повноцінно вони вже функціонують, але з технікою буде покращимо їхній, їхню якість роботи і роботу цих офіцерів-рятувальників. Одинадцятий слайд. Ми маємо безпрецедентну кількість нагород за дві тисячі двадцять п'ятий рік, в тому числі державних нагород. Ми маємо за минулий рік Героя України. Небагато співробітників Д С Н С мають звання Героя України. У нас Віктор Кузьменко минулий рік отримав це звання. Я щиро вітаю весь колектив і Полтавщину з тим, що ми маємо Героя, Героя України, рятувальника в межах Полтавської області. І це дійсно круто, це показник роботи всіх, всіх нас за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також ми маємо сімнадцять нагород, поверніть назад слайд, сімнадцять нагород е, державних, сто десять відзнак президента за оборону України, чотириста тридцять відомчих нагород М В С та Д С Н С. Показник роботи колосальний за все існування головного управління Д С Н С Полтавської області такої кількості не було. А деякі перевищують за десять років навіть сумарно такої кількості нагород не було. Тому я щиро, щиро цьому радий. Наступний слайд – це матеріально-технічне забезпечення. Як я вам казав, у нас є основні показники нашої роботи і основні критерії нашої роботи, яких я буду дотримуватись на чолі цього головного управління. Перше – це якісна ліквідація надзвичайних ситуацій, подій, які трапляються у нас в області. Друге – це у нас якісне виконання, я маю на увазі грошове забезпечення, матеріальне забезпечення і побутові умови особового складу. Побутові умови особового складу начебто незначне, як, як для нас, але повірте, для особового складу це дуже важливо, коли вони можуть прийти і їм на голову не буде капати, тому що криша не буде текти, або буде якісно прийти і відпочити в спальному приміщенні, або прийняти душ після затяжної пожежі двадцятичотиригодинної. Повірте, це дуже велике моральне їхнє піднесення, то, що вони приходять в частину, де створені якісні і нормальні умови праці. Також, коли вони мають якісне обладнання і бойовий одяг і спорядження, це також дає нам такі речі, що ми більш, більш якісно виконуємо завдання за призначенням і, і, і інше. За минулий рік ми отримали шістдесят вісім одиниць транспортних засобів, сто дев'яносто комплектів захисного одягу, сто сім засобів електроживлення, чотирнадцять модулів життєзабезпечення. Наступний слайд.
Ну, це вже безпосередньо ми так приоткрили питання медико-санітарної частини, яка у нас функціонує, яка має доступ до всіх систем охорони здоров'я, які у нас є в Україні, яке має якісне обладнання, яке має фахових співробітників, які мають практичний досвід і надають допомогу нашим рятувальникам в проходженні комісій, лікуванні і інших медичних послуг. Наступний слайд. Також нещодавно зафункціонувала у нас нова пожежно-рятувальна частина, вже ми скажемо, це в місті Кобеляки, і вона, я вам скажу, унікальна в своєму роді, тому що її будували двадцять років, починаючи від фундаменту, і ми її завершили за рік, і дві тисячі двадцять п'ятий рік став фіналом його будівництва, і Кобеляки, я вам скажу, що мають якісний підрозділ з чудовою технікою і особовий склад дуже цьому радий, і, і я вам скажу, що подія безпрецедентна в межах всієї України. Орієнтуючись на показники, нову пожежну частину не відкрили в жодній області. Наші тільки відкрили, я безмежно цьому, звісно, радий. Вверху це навчальний пункт наш, навчальний пункт, він здійснює підготовку рятувальників, пожежних наших. Світлана Петровна може теж показати там, да, показати без конкретики, я без адрес, там, я думаю, що там покажете, що, що це значить.
Я заведу, да.
Це свідчить про те, що ми ще й навчаємо рятувальників не тільки своєї області, але й рятувальників майже четвертої частини України. Вони приїжджають до нас і проходять певну підготовку, якісну підготовку і мають якісні умови праці для, не праці, а якісні умови навчання. Тому, тому подивитесь пізніше. Наступний слайд. Це у нас також ремонтні роботи, які ми проводили. Від того, що я вам казав, що від дах, дахів пожежних частин, які не ремонтувались дуже тривалий час, і це дійсно здійснило певний дискомфорт для особового складу, до тепломодернізації, до заміни воріт, всі ці, всі ці чинники впливають на якість несення служби нашого особового складу. На слайді ви бачите підрозділи, які ми, які ми реконструювали за минулий рік, і повірте, нема жодного підрозділу в Полтавській області, де щось би не робилось для покращення побутових умов. Кожен підрозділ покращує побутові умови, і це моя вимога номер один, щоб ми забезпечили особовий склад якісними приміщеннями. Наступний слайд – це в головному управлінні також. Ви заходили сюди через центральний вход, да? Ви бачили, що також головне управління порівняно з минулим роком трошки преобразилося, і у нас воно виглядає більш сучасно, більш модернізовано, що ми і хотіли донести. І в цьому році продовжимо модернізацію головного управління, тому що це взірець, це основний офіс наш, який повинен виглядати не гірше, ніж пожежні частини. Частини у нас гарно виглядають, а центральний офіс ми підтягуємо під них трошки. Наступний слайд. Знову ж побутові умови приміщення, спальні приміщення, які зазначені. Он, приведу приклад, там Миргород, наприклад. Мої вимоги такі, щоб особовий склад мав якісні навіть ліжка і мали якісні матраси ортопедичні для того, щоб могли висипатись. Є така, знаєте, що пожежні постійно сплять. Ну, на жаль, у нас вони майже не сплять, а працюють, а якщо дається змога поспати, то треба якісно спати. Тому вимоги мої навіть до матрасів, що вони повинні бути ортопедичні, а не які-небудь. Наступне. Е, значить, це техніка, яка введена в бойовий розрахунок. Також е, хотів би вам зауважити, що за підтримки уряду, за підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій у нас створено загін з ліквідації нафтогазових комплексів, аварій на нафтогазових комплексах, і він цього року буде розширюватись. І у нас є відокремлений підрозділ в місті Стрий і в Полтаві, і ми будемо його вдосконалювати і технічно, і побутово, тому це задача номер один, задача Державної служби надзвичайних ситуацій, задача уряду нам вдосконалити цей напрямок, і ми це зробимо в цей рік. Також вдосконалимо наш полігон для того, щоб ми могли тренувати не тільки наш особовий склад, а тренувати і інші гарнізони для ліквідації пожеж на нафтогазовій промисловості. Далі. Це у нас мінно-пошукова, це я вам вже розповідав. Це ті хлопці, які зараз за кордоном у нас навчаються, і завдячуючи міжнародній підтримці, ми будемо мати дві собачки, і які будуть іменно займатися мінно-пошуковими роботами. Ті у нас шукають людей, а ці будуть шукати у нас вибухонебезпечні предмети. Наступний слайд. Також у нас є амбітний проєкт. Війна триває, у нас повертається дуже багато ветеранів. Ми приділяємо неабияку увагу в головному управлінні цьому напрямку. У нас, у мене є помічник з ветеранів, який пройшов і має бойовий досвід і пройшов військову службу безпосередньо. І ми беремо на роботу ветеранів, які повертаються на службу, ветеранів, які повертаються з бойових дій, і намагаємося їх адаптовувати у нас в колективі. І у нас це гарно виходить. І у нас є амбітний проєкт. Ми цей рік хочемо запустити місцеву пожежну команду. Він буде називатися, ну, Центр безпеки, адаптації та реабілітації ветеранів. Це не просто буде пожежна частина, яка буде здійснювати на певній територіальній громаді свої функції. Це буде ще і такий реабілітаційний центр для ветеранів, і ми хочемо, щоб там працювали сугубо ветерани і складалися з тих людей, хто пройшов війну. Це такий амбітний проєкт, і спільно з територіальними громадами ми його реалізуємо. Коли вже почнемо його реалізацію, ми більш предметно вже на ньому зупинимося. Я вам дякую за увагу. Коротко, коротко все, що я хотів сказати.
Так, можливо, питання будуть в когось.
Да.
Ем, Ольга Козіна, телеканал І Р Т. Скажіть, будь ласка, е, чи вистачає висоти автодрабин е, наразі, і яка найвища, і, і скільки взагалі використовують автодрабин?
Дякуючи міжнародній підтримці, да, ми маємо е, три драбини висотою сорок п'ять метрів. сорок п'ять метрів це нам дозволяє ліквідовувати пожежі свище шістнадцятого поверху. У нас будинки підвищеної поверховості маються в Полтаві, в Кременчузі і в Горішніх Плавнях. Саме там дислокуються у нас такі колінчаті підіймачі. Ну, не автодрабини, колінчаті підіймачі. Це трошки відрізняється, він з люлькою такий. Ми минулий рік відкривали і презентували ці драбини, які нам прийшли з уряду Данії. Нам вони допомогли, і ми їх зараз вони стоять в бойовому розрахунку. Також у нас маємо один колінчатий підіймач висотою п'ятдесят п'ять метрів. Він знаходиться на певному об'єкті, я не буду казати на якому, але він є в нас, і в нас є найвищий підіймач, це п'ятдесят п'ять метрів. Він може піднятися ще вище, це вище шістнадцятого поверху. Тому ми можемо виконувати завдання і гасити пожежі, і ліквідовувати надзвичайні події, рятувати людей в шістнадцять поверхів і вище. Дякую.
Олександра Шилова в Полтаві. Пане Андрію, полтавські надзвичайники постійно долучаються до інших областей, і Київ, і Харків, і Дніпро. Зараз кудись поїхали додатково допомогти?
Да, дякую за запитання. Зараз у нас працює близько сімдесяти осіб особового складу і двадцять п'ять одиниць техніки в різних областях. Це правильно ви сказали, Харківська, Одеська, Київська область, інші області, області України, які потребують допомоги. Ми постійно залучаємося, і чим Державна служба надзвичайних ситуацій відрізняється, можливо, від інших, тому що ми завжди готові прийти на допомогу нашим колегам і підставляємо плече. Тільки десь щось трапилось, ми не зациклюємося на своєму регіоні, ми мобільні, ми рухаємося, зібралися, хлопці навіть не питають, зібрали сумки, за годину ми виїхали в інший підрозділ, так відбулося і вчора. Ми підсилили і харківський, і київські гарнізони. Тому зараз працює шістдесят дев'ять, ну, шістдесят дев'ять чоловік особового складу, двадцять п'ять одиниць техніки за межами Полтавської області.
Дякую.
Да.
Олександра Мотренко з міста. Е, Чи відома кількість, скільки разів протягом, протягом минулого року підрозділи Д С Н С залучали до деактивації дронів на Полтавщині?
Дивіться, ми не займаємося деактивацією дронів, ми проводимо ідентифікацію цих дронів, тому що дрони – це сучасний боєприпас. Д С Н С України у нас займається трошки іншим. Ми займаємося гуманітарним розмінуванням і знищенням боєприпасів минулих війн. Вибухотехнічна служба М В С і Служба безпеки займаються безпосередньо сучасними боєприпасами і сучасними дронами. Ми виїжджаємо на ідентифікацію, ми виїжджаємо, дивимося, що це таке, тому що населення телефонує на сто один, і ми повинні відреагувати і подивитись, що це за вибухонебезпечний предмет, або це труба просто металева, розумієте, щоб не залучати служби інші і не, не знижувати оперативність інших служб. Тому на ідентифікацію ми виїжджаємо, а на знищення і на деактивацію дронів ми не залучаємося. Дякую.
Угу.
А Чи достатня зараз задоволена потреба в штатній чисельності працівників?
Дякую за запитання. Наш гарнізон динамічно розвивається, у нас збільшується штатна чисельність постійно, і нам потреб, ми постійно потребуємо конкретних спеціальностей і конкретних робітничих професій, тому що пожежних у нас вистачає. А от, наприклад, водіїв, грейдерів, екскаваторів, піротехніків – це вузька спеціальність, яку нам, на жаль, трохи не вистачає. Ми постійно потребуємо вакансій. І у нас є постійно вакансії, ми потребуємо людей. На жаль, з війною мобілізаційний ресурс зменшується, багато забирають в армію людей, і чоловіків, які можуть у нас служити, на жаль, мало. Але потреби ми закриваємо, маємо невелику кількість вакансій і, користуючись нагодою, запрошую вступати до лав Д С Н С. Знайдемо кожному місце. Якщо ви маєте водійський стаж, якщо ви маєте водійські права і категорії на вантажні автомобілі або на інженерну техніку будь-яку, ласкаво просимо до нас, ми знайдемо вам місце і долучимо до когорти Д С Н С.